Всім привіт! З вами я, Лимончик. Та сьогодні ми почнемо грати в одну прикольну гру в Роблоксі Зона 51. І так, давайте почнемо. Тут є у нас класичний режим, режим убийцы, режим Джаггернаута, бесконечное выживание, режим битва с боссами, штурм зоны 51, стрельбище. Ну що ж, давайте, напевно, виберемо класичний, а в слідуючій серії виберемо режим убийств. І кожну так серію будемо перемішати. То в режим Джаггернаута, то штурм зони 51 і так далі. Ну, давайте класичний. Виберемо обычно. Я грав в гру, знаю, деякі є пушки, знаю монстрів всяких, там скромника, собаку, болотного чудика і так далі. І даже отакого. А почему я? А що зі мною? Почему я не хожу? А! О, все. Во-во-во, магазин мені не треба, дякую. Так. Магазин мне не надо, спасибо. Тут, кстати, можно просмотреть задание. І можна взяти цей скін. Но я його не буду брати, я буду з простим скіном. Так, ну і давайте пригнемо в обичну дирку. Оу, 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 там уже в монстр. А, біжим, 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 біжим. Капець. От мені нравится, як тут біжимо ми. Ну, руки щось дуже болтаються. Так, я знаю, де є перша пушка, так що давайте за нею підемо. Тут всякі челики. Вот тут у нас перша пушка, це СВД. Така снайперка. Окей. А! Джеф убийца! А! Умри! Я тільки що вбив Джеф убийцу, ребят! Капець. Оце да. Давайте перезарядимось. Опа. Тут тоже телепорт, но я, бачите, сам не можу. Мені треба, щоб хтось. Воу, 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 воу! Ще один убийца! Де він? Давай! А! Дві пулі! А, Джеф убийца! Мінус Джеф убийца і мінус цей. Хух! Ребят, тут це було месиво тільки що. Надіюсь, Джеф убийца сейчас не появится. Так, біжимо быстріше. А я не можу з такого расстояния, да? Блин, и что делать?
О, давайте телепортируємось. Так. І що, я тепнусь? Чи ні? О, да! Я тепехаюсь. Круть. Так, тут три ключ быстро знайти. А от і ключ. Все, я схватив ключ. Тепер у мене є ключ від одної кімнати. Зараз ми туди підемо, якщо не здохнемо. Ну, понятно, тепайся, тепайся. О, кстати, кстати. Давайте нашу пушку улучшим. Це ще один квест я виповнив. Кстати, я ніколи ще не виповняв всі-всі-всі квести. Ніколи. Тепер наша пушка буде мати 10 патронів, а не 5. Чи вона мала 10? Коротше, я не пам'ятаю. Ну, нічого страшного. Тепер нам треба в одне місце піти. Тільки не наткнутись на всяких тварей по типу цих. Ну, я їх розкидав. Опа! Давайте запишемо в чат. А тут вже хтось написав. Ну, ладно, давайте запишемо в чат. 5, 3. Оу, оу, оу! Нет! 5, 3, 4, 8, 1. 5, 3, 4, 8, 1. Все, записалось. Тепер будемо знати код. Блін, ребят, опять треба туди йти. Давайте ще раз туди підемо. Тому що я вам хочу показати таку міні-секретну кімнату. Пішов ти нафіг, пішов нафіг. А! Пішов нафіг. А! Іди нафіг, іди нафіг. Хух. Джеф убийца, ти теж йди нафіг. А! Не убивай меня! Хух. Я Джефа від... Так, чекай. Ешкин кот! Телепортироваться. Так, залазим. Все, ха-ха-ха. Я ще степнусь, а ви ні. Всім пока, бай-бай. О, ви вбили, молодці. Блін, я оружие не захватив. Та й все равно. О, ключ сразу я побачив. Ліжечко тут таке є. Сідушка. О, комп. Комп, давайте поіграємо. Чик-ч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 ик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, телепортуємось сюди. Ага, там були. Помните, отут є пушка. Зараз ми підемо. Там є пушка, тільки не треба нарватись на монстра. Так, забираємо пушку швидко. Я буду лучше з прицелом.
От там Сонік, ми його не будемо відкривати. О! Хух, я подумав, монстр вже. Давайте ще сюди зайдемо до бабки Грені. Пау! На тобі з прицела. О, бабка Грені її забила. Тут ще є така секретна кнопочка, яка нам відкриє оружку. Тоже прикольно. В неї 30 патронів. Це, коротше, можна сказати, калаш. І там ще одна є пушка. Зараз підемо туди. У-у-у-у-у! Уйди нафіг! Фух. Давайте перезарядимося. Там вроде активовано, так що да. Так що можемо взяти М4А1. Так, тільки щоб бабки Грені не було. Так. От, бачите, ми вон там відкрили. Тепер вона там відкрита буде. Он там ще є пушки. Давайте підемо і тоді вже підемо за ключом. Опа, перша записка. Давайте записки будемо тут охранять. Записки я потім прочитаю. Може, якусь віддільну серію зробимо, щоб я там всі записки прочитав. О, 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 ще одна записка. Хорошо! О! Капець, він мене налякав. Третя записка. А перша вроде в того рижого котика. На тобі, бабуся. Гранюся. Так, ладно, йдемо і відкриємо ключем, ну, бо я вже на той ключ. Фух, не можу дивитись. Господи, мене всі лякають просто. Давайте, кстати, оце теж заберемо, воно мені вже не треба буде. А ну, що робить дробаш? Пах! Єма! З одної пулі! Туда його! Пау! Ні-ні-ні, туди я не буду йти. Там знімається так ХП. Так, тепер дивіться, куди нам треба ключ вставити. Біжим, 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 біжим. Але я візьму на всякий случай М4А1. Опа. А, вона не вбиваємо. Вот сюди нам треба цей ключ. У, секретна кімната. Я ніколи тут не був. Тут черепа. Дай пофіг. Уа! Будь ласка, їх скручуйте звук, ну бо я ору деколи. Уа! От сюди залазимо і забираємо ще одну імбову пушечку.
Напевно, дробаш я заберу, АКР теж заберу. Оставлю ці дві імбушки. Вон там, бачите оцього дурака? Йому, кстати, шляпу додали, в нього не було шляпи. Так, а тепер треба дуже-дуже акуратно пройти, щоб нас оця штука не заділа. А давайте його відкриємо і сразу заб'ємо. Пау! Туда, мотяру, а тепер закриємо. Ладно. Ладно. Keep out. Так, окей. О, отут появляється, кстати, один монстр. Болотна тварь. Ненавижу її. Ой, ребят. О, а, собакін! Давайте стійте, йдемо сюди. Йдемо сюди і заберемо записку, яка нам дуже треба, тому що в ній є пароль від дверки. Там же ж бачили, пароль треба. 9, 9, 1. Ой, 1, 9, 4, 7. 1, 9, 4, 7. 1, 9. Так, тепер вводимо. 1, 9, 4, 7. Все! О, собака! Тупорила собака! Бачите, там вже калаш був. Ёшкин кот. Ладно, не в цю дирку падаємо. Там ще одна є дирка, вот вона. Дищ. Тут має бути. А, ні, не тут. Он там клоун Пеннівайз, туди ми не будемо йти. Так, притягнемо до себе цю фігню, платформу. Давайте, кстати, подивимося на Пеннівайзіка. Я давно на нього не дивився уже, кстати. А, собака, дивіться! А, закрийте, закрийте! Нет, нет! У, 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 у. Собаку не можна відкривати. А, о, Джеф убийца! Джеф убийца! А! А! Так, назад відправся, назад. Все, забери з собою Джефа. Відкривайся! А! Відкрийся, відкрийся! А! У, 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 у. Господи Боже! О, та быстріше відкрийся! Фу. Давайте відкриємо. Джеф! Нет! А чё не нажимається? Давай! Фух. Господи Боже! Страшно! Піпець. Так, беремо оцю міні-пушечку. Вона теж, кстати, прикольна. І йдемо по вентиляції. У мене аж мурашки по тілу пішли. Так. Заберемо ще й снайперку до того.
Та добре, добре, знаємо ми про ваш квест. А як вибрати? А. Я граю з першого лиця, ну бо мені так удобніше. Кстати, підемо в оцю вентиляцію. Ну, я зараз зробив не з першого. Тут земелька всяка, да. Ой, ви бачили? Ви бачили, я тільки що якось просквозив екраном, що побачив. Бачите, тут там саме лучше. Кстати, оцю фігню якось можна відкрити, я десь чув. Да, бачите, даже в половині екрана видно, як там щось є. Ну, я не знаю, як цю фігню відкрити. Хто знає, напишіть в комах. Коментарі завжди відкриті. Так. Калаш нам не треба. Ой, який калаш? Той, як він називається, господи. А-а-а! <laughs> Дробовик. Дробаш. Так, підемо ще раз за пушкою. Ну, давайте, щоб вам не заморачуватись, я раз, два. Раз, два, три. Воу! І в мене вже сразу дві пушки. Так, окей. Окей, окей. Давайте спрячемо. Кстати, тут є отака штука, бачите? Видите? Можна відкрити дверки тут. Тут закрити. Тут відкрити. Ребят, із-за того, що я відходив, мене убили. Ну нічого страшного. Тяу, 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 тяу. Ладно, підемо далі. Кстати, ми що от сюди не йшли, а там є пушка. І така нормальна пушка. Так. Йдемо сюди. А, нет. Сюда. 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 М 1014. А! А! Инопланетянин, ты что ты сделаешь? А! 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 Нет! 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 Инопланетянин! А! Поднимаемся! Господи боже. Да! А! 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 Блин! Я сдох! Зато вниз поїхав, лох. Хи. А! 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 Бібізяни! А! У! А! У! У! У!
Господи Боже. Тут нема Пеннівайза? Нема. Ну, тут немає нічого робити. Пеннівайз! Джеф убийца! Что делать? Что делать? Ты еще кто? Не закрийся! Дайте закритись! Это капец. Это просто капец. Ладно. Надо выходить. Так, а що у нас тут? А тут у нас що? Ліфт. Блін, я задрався здихать. Надо всі себе взяти в руки. Через 3 секунди я вже буду з добрим автоматом. Три, два. Вупс. Ну все, я вже з двома пушками. Не самими лучшими, но з двома. Так, зараз підемо по АКР. Уйди отсюда. Мелочь пузатая. Ти теж уйди. Ця пушка мені, кстати, дуже нравится. Так. А! Фух. Так, давайте закриємось. На всякий пожарный. Кто открыл холодильник? <laughs> Мем даже один вспомнився. Та уйди звідси, тварь. Так, сьома записка, да? Чи восьма? А, восьма. Окей, no problem. Так, тут нікого. Так, довбаний. Вау, в мене відкрито! Даже собаки нема. Ура! Я получу за це відео АКР-ку! Yes! Yes, ребятки.
А там, мені здається, нічого немає даже. Сюда! Мелочь пузата, я уйди. Він ще такий думає: а як він мене вбив? О, дивіться, болотне чучело. Туда його. О! Тварь! Я нечайно впав на той тупий вентилятор, і мене розмазало. Ну, в жопу. Давайте превратимося в зомбіка. Ну, я, звісно, людина, але просто передягнувся. Давайте перед кінцем я ще вам покажу дещо. Кстати, від кактуса можна вмерти. Давайте я ще перед кінцем дещо вам покажу. Дивіться. Кстати, о. Бачите ці два дерева? Якщо за них встати, тут є міні такий прохід. Пау! Вот такая ужасная комната. А вы что думали? Все так хорошо? Не. Все плохо. Ну, в общем, на цьому моменті я і напевно і закінчу. На цьому все. З вами був Лімончик. Всім пока. Удачі всім желаю, кому я ще вуха не прорвав. На цьому все. На 50 підписників дещо буде. Так що набирайте 50 підписників і дещо буде. Так що все, на сьогодні все. Всім пока та всім удачки. З вами я, Лімончик. Всім пока-пока.